Ай, будь ласочка, не треба, не треба. Ай-яй-яй, а-а-а.
А?
Де вона?
Я не знаю.
Ну ладно, но в будь-якому случае це добре, але не дуже. Пішли додому.
Добре.
Господи, де я? Ой. Фух, пішли додому. Відкриєш двері? Бо я ключі була забулася, все. Дякую. Так, я телевізор подивлюся. Арін, а ти там іди їсти приготуй.
Добре.
Хто це? О, якась дівчинка.
Це я, Віка.
Віка, фух, слава Богу. Віка, йди до нас. Аріна, Віка прийшла. Стоп, а де Аріна?
А де вона?
Її дома немає. Ми були разом вдома. Де вона?
Не знаю.
Вона що, пропала, як і ти? До речі, а розкажи мені, що там ти бачила? Давай, розкажи.
Я пішла искать і потім іначе як в тумані.
Ого. Фух, Віка, мені щось страшно за Аріну. Йди провір, де вона.
Добре, я думаю, що нам треба в больницю. Це ж з больниці все це почалось.
Так, давай, іди провіряй. Я тебе дома чекаю, давай. Фух, уже час пройшов, де вони там? Так, блін, де вони? Піду я провірю. Блін, пікова дама, я боюся. Ладно, в мене других варіантів немає. Подруги, це краще. Я піду. Я все ж таки піду. Ай-яй-яй. А, ні, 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 ні. Ні, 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 будь ласочка, ні, будь ласочка, ні. Ні, будь ласочка, ні, не треба. Ай-яй-яй.
Я тебе з'їв, я голодна. Для чого ви мене визвали?
Ні, не треба. О, ай, ай.
Ви поплатитесь за це.
Та там навіть в тебе вже мужики стріляють.
А я безсмертна.
Не треба, будь ласочка, ні. Ні, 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 ні. Ні.
Якраз я голодна.
А!